Сьогодні святкує свій сорок дев'ятий день народження Юрков Юрій Володимирович та приймає привітання від рідних та друзів.
Народження вітаєм і від нас усіх бажаєм миру, радості, любові, щоб Господь дав щастя й долі. Юркова Юру ми вітаєм, побажань найкращих маєм, зичим радості, достатку, в справах успіхів, порядку, мрій та задумів здійснення, щастя й миру в сьогоденні. Щоб було у твоїй хаті сміху й усмішок багато, хай у справах таланить і завжди усім щастить. Юркова Юру ми вітаєм, побажань найкращих маєм, зичим радості, достатку, в справах успіхів, порядку, мрій та задумів здійснення, щастя й миру в сьогоденні.
Юрію Володимировичу.
Сьогодні твій день народження, це
особливий день, коли здійснюються всі мрії.
Дозволь привітати тебе, побажати від щирого серця удачі та наснаги,
задоволення від кожної миті життя,
міцного здоров'я та довгого, цікавого життя.
Будь завжди мужнім, сміливим, привабливим та досягай усіх своїх цілей.
З днем народження!
З повагою рідні та друзі.